Привіт! Ми продовжуємо працювати з застосунком VR Vex.com, тому що у нас робототехніка і максимально практичний урок. Можна працювати з комп'ютерів, планшетів, ноутбуків, телефонів, що придумаєте. Головне, щоб був доступ до мережі інтернет. Обираємо поле детектор лінії, будемо працювати з нею. Сьогодні будемо вчити робота реагувати на кольори. І одразу почнемо працювати з стовпчиком D. Для цього натискаємо Select a Starting Location, обираємо D, і у нас одразу будемо працювати з стовпчиком D. Чому? Тому що той, хто працював вже з роботом, зменшити, зараз трошечки менше зроблю, той пам'ятає, що для датчиків тут у нас є переднє око, нижнє око, може бачити червоне, зелений, синій і нічого відповідно. Все просто: з червоний, зелений, синій нічого. Як побачити чорний, то буде ваше домашнє завдання про це подумати, але не про це зараз час говорити. Отже, що бачить робот? Давайте подивимося. Робот бачить кольори, які внизу під ним розташовані. Якщо під ним внизу, то ми будемо використовувати нижнє око. Це дуже важливо, тому що нижнє око, воно бачить те, що у нас під ногами, під колесами у робота відповідно. Будемо налаштовувати події. Коли почнемо завжди. Якщо інакше, ну давайте, якщо інакше. Дуже просто працює, коли бачить нічого. Якщо нічого не бачить, то він їде вперед. А якщо він інакше бачить і бачить зелений, тому що ми з стовпчика D працюємо, зелений, да? Перший у нього зелений, то ну давайте він буде танцювати, ну, типу, повертати на 360 градусів праворуч, повертати ліворуч на 360 градусів, їхати вперед 200, їхати назад 200. Ох, боги, допоможіть нам, щоб ми все правильно налаштували, тому що я інколи так само помиляюся, як і ви. Отже, запускаємо. Ну, ви побачили, що я помилилась, так? Правильно ж? Ну, це говорить про те, що я так само людина, як і ви. Тому що я тут сказала 10 разів, що це має бути нижнє око, і забула тут перевірити, змінити, що зелене має бачити він нижнім оком, але ви бачите, як працює помилка. Показати і цей перезапустити.
І ми зробили так, що він постійно буде бачити зелений, тому що повертається назад, і у нього постійно зелений, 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 зелений. Все, ми зупинили робота на зеленому, але нам того замало. Навіть якщо танці у нас будуть в різні боки, коли ми повертаємо його так, то у нас відбувається те, що відбувається. Зупиняю. Давайте просто 200 вперед ми виведемо тепер його з точки зворотності. Ми побачили, що буде, якщо робота не вивести з точки зворотності, просто реакцію налаштувати. А тепер ми побачили, що таке буде, якщо ми його вивели з точки зворотності. Мені було просто цікаво, що буде з роботом, коли він побачить цей паркан. Ну, тепер я бачу, що то з роботом відбувається, а мені це не дуже подобається. Відповідно, я вам показала зараз, як змусити робота потрапити одразу в стовпчик D, натиснути на ці рисочки, які ви ліворуч бачите, натиснути «Обрати Location» і поставити його туди, куди я поставила. І показала, як налаштувати робота так, щоб він їхав вперед, бачив зелений і щось там виробляв. Ваша задача налаштувати, щоб він реагував на червоний і щось робив, і так само паралельно, якщо бачив синій, щось робив. Доробіть цю програму, яку бачите зараз перед собою. Зелений ми разом з вами налаштували. Долаштуйте цю програму, доналаштовуйте цю програму, так, щоб була ще реакція на червоний і на синій відповідно. А питання до вас, як вважаєте, а як забезпечити реакцію на чорний? Спробуйте це зробити. Це таке завдання з зірочкою. Реакцію на чорний в цьому роботі. Якщо вийде, то напишіть коментар, чи легко вам це вдалося. Якщо не вийде, напишіть, чому не вийшло, на вашу думку. Коментар має бути в Google класі, в домашньому завданні, індивідуальний, який бачу тільки я. Головне домашнє завдання – допрацюйте цю програму, щоб реакція в стовпчику D була як на зелений, так і на червоний, так і на синій. У нас наразі налаштовано тільки на зелений колір. Чекаю на ваші роботи. Бувайте і до наступного уроку!